Бадьорити, всміхатись, мотиваційні фрази. Чи ти знаєш, скільки раз я їв депресивні фази? На що ти це робиш? Щоб увагу жерти? Я роблю це, щоб не соромно було завтра померти. Я у чомусь хуйовий, та що ти, блядь, знаєш? Де знайти повагу інших, бо себе не поважаєш. Як вони були там, я був хуй знає де. Весь час ховаюсь від сорому, та він усюди знайде. Кожен день це можливість ще сильніше загнатись. Сам собі напхав і немає сил сперечатися. Агресія і сміх, моя зброя проти відчаю. Зриваєш ярлики, я їх, блядь, сам собі вішаю. Ситий по горло, праведний гнів. Що я був людиною, сьогодні озвірів. Калічиш себе, праведний гнів. Якщо боги це дозволили, я б'ю всіх богів. Ситий по горло, праведний гнів. Що я був людиною, сьогодні озвірів. Калічиш себе, праведний гнів. Якщо боги це дозволили, я б'ю всіх богів.